Є? Що в цілому?
Зняли ми
В тебе було отак.
стопорник
Сальник, штопорне кольцо, шайба з канавкою, щоб вставлялась пружина.
мальчики доверху, типу, як доверху. Пружина. Угу.
Тут не перепутаєш. Все, ти то все здемонтував. В тебе там далі ще одне штопорне кільце є.
Велике.
Тепер тобі треба оцю половину. Воно все суцільне. Значить, і що ми тут робимо? В першу чергу треба витирати мазут лишній, який є там. Для того, щоб можна було побачити, де знаходиться штопорне кільце або сальник, в залежності від варіанту, який він ми
Лотос Родрігес.
Може бути.
розбираємо. Може бути штопорне кільце, може бути гумовий сальник.
Угу.
Якщо гумовий сальник, то рахуй, з одної сторони добре, а з другої сторони він рано чи пізно навернеться. Отак його. Отак.
Коло що не сильно.
Відкручуєш, витягуєш. Далі в тебе оця шестерня, за яку ми говорили, яка може з'їдати. Далі в тебе муфта. В неї буває тільки отут місця, де вона може зношуватись, і ти дивишся, чи вони гострі, чи не гострі.
Чи гострий, чи не гострий.
Ну, вони не прямо гострі, бачиш, вони мають заводську фаску. От. Бачиш, кант заводський всюди йде, по всіх частинах тої деталі.
Угу.
Тому там прям, щоб аж так, то ні. Далі тобі треба магній. Ти легенько відводиш пружину, забираєш бочки, оці дві штучки, по дві сторони. Вони отут в тих пазах ходять потім.
Угу.
Далі в тебе є пружина.
Нема різниці, яка сторона, в принципі.
Нема. В тебе ще отут є пружина, але вона тебе не цікавить. Тут є пружина і фіксатор. То все фіксує оснастку бура в положенні, щоб він не ходив, да.
Не прикручую, да?
То все туди відноситься. Ну, воно дуже рідко що з ним стається. Далі. В тебе повертаємося назад до того штопорного кольця. В тебе тут штопор, ти його лапаєш, є. Зжимаєш, витягаєш, викидаєш. Штопора всі одинакові. Далі в тебе йде підшипник.
Щоб не великий.
Підшипник випресовується і запресовується. Сюди випресовується, туди запресовується. Оце можна помістити на прес. Шайбу ми забираємо. Ставиш якомога на края. Можна поставити оцю проставку, знову ж таки. Ту, яку ми вже використовували з тобою. Знаєш, так? Хорошо.
І тут треба проставочку якусь знайти тобі. Що в тебе є таке? Ключа можна якогось навіть. Єдине, що треба зміститися. Є. Добре. Випресовуватись він має легко, без ніяких зусиль. Якщо є зусилля, значить йде перекос. Якщо йде перекос, то є ймовірність, що ти зламаєш оцю основу.
Що може тріснути корпус?
Вона алюмінієва, тому тут дуже важливо, типу, дивитися на те, як давить прес, з яким зусиллям.
Чи йде правильно?
Да? Якщо зусилля невелике, значить все нормально. Якщо зусилля велике, значить щось перекошує. Треба пробувати ще раз. Тут момент, який треба перевіряти, то підшипник. Він має просто крутитися. Буває, що він прямо ж ходить кусками, так підклинює.
Клинець.
Буває, що він люфтить. То все впливає на його роботу. Шум, хід, шат поршня в основі цього шатуна в основі. І відповідно треба перевіряти оце. Оцей механізм підклинює. Ну, для чого ми це все розібрали? Це для того, щоб замінити або шпіндель, або циліндр, або проміжний ударник, який знаходиться всередині. І причина того всього розбору то клин. Або отут, то коли ми дивилися, чи ходить оце відносно цього, оцей хід. Або отой хід, який є всередині там. Що ми далі робимо? Нам треба зняти ще один штопор для того, щоб скинути підшипник. За підшипником у нас вже будуть шарики. Той штопор можна знімати і зйомником легенько стягувати. Ну, тут знаходиш місце, де він фіксується, і легенько собі його зводиш. Чи зйомник наточити. От ти його дістав майже. Є. Все, далі ти його втягнеш. І собі звідси його починаєш легенько підковирювати для того, щоб підняти наверх повністю все кільце. А з другої сторони притримуєш пальцями для того, щоб він не поїхав назад.
І максимально стараєшся сховати пальці в тих всіх моментах. Тому що за твої пальці тобі не заплатять, а тобі з ними потім робити.
І потім
А вони будуть боліти. Тому, коротше, тут полінися. Всі варіанти, які бачиш, які можуть тобі полегшити життя, їх треба використати. Бо буде, коротше, не дуже прикольно, якщо ти собі повідбиваєш пальці. Далі тобі треба підшипник в цілому. Ми можемо його збивати, ми можемо його на пресі демонтовувати, в залежності від того, як він піде, і від того, чи є в тебе час. По-правильному він має зніматися на пресі, для того, щоб не пошкодити його.
не пошкодити його.
Але в цілому практика показує, що можна його. Все, він в тебе знятий. Єдине, тобі треба його зняти до моменту, коли шарики, які отут знаходяться, почнуть виходити. Ще ні, ще чуть-чуть. Все, у тебе починають вилазити шарики. Раз, два, три. Є. У тебе тут три шарика. Це більші шарики. Тут все. І в тебе отут сам механізм, да? Циліндр, ударник і всередині ударник проміжний. Тут теж шарики.
Не однакові, да?
І третій є. І отут у тебе ударник проміжний. Отак. Отак. Сальнички, то, що йде під заміну. Буває, шарики теж йдуть під заміну, бо їм приходить капець. І дуже часто буває, що зношується ударник проміжний. От у цих місцях ці місця стають аж сюди, доходять до країв, збільшуються, а потім починає нагромаджуватися тут метал і починає то все клинити.
Більше типу розбиті.
Да? Спочатку збільшується хід. Якщо ту всю штуку не міняти, да, і лишати так, як є, вона рано чи пізно робить канавку таку, що аж доходить сюди, чуть не, да, на всю відстань. Відповідно, збільшується довжина удару.
Чим вона критична? Критична вона тим, що бур має фіксовану довжину удару. У нього тут і тут є, ну, кінець, тобто ограничитель, так називаємо. Тут є теж ограничитель. Якщо в цю сторону не біда, воно далі не піде, бо тут є ограничитель, то в цю сторону, якщо тут буде великий износ, да, і ця ямка буде доходити аж сюди, воно піде назад. А коли воно піде назад, воно в тебе вдарить по цьому, що воно має вагу, тим не менше. Да? Тобто він в тебе відбивається, да? Бо ж працює удар в дві сторони, типу він спочатку б'є по піці, піка вертає його назад, він відбиває назад. Знов створюється імпульс, опять б'є. Коли воно вертає назад, оця вся вага і ця вся сила удару йде назад і попадає вона в нас на поршень. А поршень, в свою чергу, має короткий хід. Це максимально витягнутий, максимально опущений. І якщо воно б'є в момент, коли він максимально опущений туди, починає гнути шатун, ламати основу, і от такі проблеми виникають. Тобто це, ну, це вже там прям, ну, я тобі розказую прям край епопеї, ну він теж може бути. Все. Збираємо назад так же ж само. Мастимо. Ну, я цей мастити не буду. Нема змісту.
Ну, буде так.
Мастиш, тут даєш, тут даєш, ну, тобто всюди даєш масло.
Трошки масла, що воно, типу, як не втікало шарик.
Да, не тільки щоб не втікало, а й щоб було змащено. Получається, збираєш його назад. Цей ми не будемо мастити, нема змісту. Ці канавки ти виставляєш
Під другий шарик.
під оцей вхід. А ще буває, що отут, ну, тут вже починає виднітися та ж ситуація. Бачиш, от канавка йде. От, отут.
Від шарик?
Да.
Угу. Типу виробіток.
Оці канавки, буває, теж з тої сторони виробляються.
Ну, а вони в заводські, типу, чи то вони вже просто є виробітку? Не мають собі такі виробіток чи ні?
Вони мають, але вони буває, що вони стають прям ямами або стають нагромадженням металу.
Угу. Угу.
І цей метал починає клинити. Тобто ти поміняв вроді тут все, а ти не міняв циліндр. Бо типу, він, ну що з ним стається? Деколи його взагалі не міняють, міняють просто ударник проміжний. І все, і шарики. І то допомагає. Ну, тобто сальник, ударник проміжний і шарики. І того вистачає. Не треба міняти шпіндель, циліндр, ударник проміжний, шарики для того, щоб типу, його поремонтувати. Достатньо деколи навіть поміняти оцей ударник проміжний, він стає основною проблемою, як правило. І в цілому деталі мають зношуватись так, що зношуються, ну, ті вузли, які самі простіші і ті, які дотичні. То шарики би мали зношуватися. Но практика буває різна. Все, ти, виходить, його зібрав, заклав сюди ці всі шарики, позакладав назад, Назад. Затягнув кільце.
Я маю зробити клікс. Що це таке?
Ні, воно просто встає на місце. Буває. Шарик вимахується. Все. Ну, от в тебе воно зафіксувалось. Далі тобі треба підшипник запресувати назад і заштопорити.
Чи він пресується до кінця до тої шайби?
Пресується до кінця до тої шайби, просто легенько воно там допресовується. На пресі, без молотка, бо тут дуже широкий підшипник і дуже велика ймовірність його зіпсути, якщо ти по ньому будеш бити молотком. Получається, що получається, ти? Ну, опусти прес. Угу. Добре. Угу. Да. Ну, тепер пресуй.
Йо, бо що робить?
Ну, що ти він назад, да?
Ну що ти стоять?
Можеш відхуярити.
Вирівняти.
Треба моторчик.
Угу.
Я ж казав, треба якийсь, блядь, коленвал їбати, їх не питав.
Сам ти коленвал.
Блядь, ще пожалієте, блядь.
Да.
Ще будете згадувати мої слова.
Добре. Ще. Ще.
Так.
Ще чуть-чуть.
СТ1.
Хорош. Все. І тут теж звертаєш увагу, поки в тебе отут не вийде паз під штопорне кільце.
СТ1, А1.
Ну, щоб не перепресовувати. Але ти і по відчуттях відчув, напевно, що воно вперлося.
Чув, що воно вперлося так силою.
СТ2.
Все, він у тебе вперся. Ти то можеш і в тисках збирати, якщо тобі так ліпше. Штопор теж легенько. Одну половинку заводиш, притримуєш пальцями, другу половинку заводиш. Стараєшся викрутку тримати десь подальше від рук.
В другу сторону.
Або в другу сторону від рук взагалі, щоб якщо воно буде поняв, десь злітати, щоб не попало тобі по пальцях, бо то, блін, неприємна ситуація.
Воно попало. Злітати. Не по пальці. Вже псері.
Далі. В тебе виходить тут історія, так?
Так само запресовувати тричі, можна легенько підстукати. Я вас понял.
Буває, що можна підстукати і того спасає, буває, що клинить. Тому тут треба вважати і треба
З алюмінієвим, щоб не крізли.
по відчуттях в цілому воно має пресуватися. Все. Але з досвіду і з часу, який в тебе є на то все, то Головне, що в тебе воно зразу нормально стало і нормально пішло рівно.
Воно має свою, типу, на штопорне кольце для того.
Да. І бачиш, там є в тебе зазор під штопорне кільце.
Угу.
Все, воно в тебе в упорі. Ти, виходить, ставиш штопор,
І важка за один.
поставив сальник. Сальник, якщо є велика потреба, то можна поміняти. В цілому дуже рідко коли їх там щось міняють. Можливо, є буває. Видно.
Чимось таким, ну,
Сальнику треба якусь приспособу тобі, щоб воно було в тебе.
таку якусь більшу шайбу з такою великою.
Да, да. Та тут нічого такого нема. Я тобі нічого не передавав.
Цим <laughs> цією шайбою.
То як будуть використані деталі, то треба подивитися. Точно щось може бути.
Якийсь кусок металу полюбас.
Да, може бути з БХ-20 якась запчасть, бо він трохи менший в об'ємі. Там може бути отакий корпус алюмінієвий теж. Його можна буде прямо так наставляти, да, якщо його чисто сам цілий корпус зняти і лишити собі як приспособу.
Угу.
Ну, але я не думаю, що тих БХ-30 буде тут пора стояти.
Все.
Да.
Там один може два.
Далі в тебе ця пружина. Що я це дозбируєш цю половину, щоб вже закрити її. Шарики. Шарики теж мастиш. Те місце туди чуть-чуть літолу даєш, щоб воно було все змащено. Тоді воно, ти розумієш, що воно після твого ремонту буде ходити і ходити. Далі в тебе шайба і далі в тебе оця штука. З практики її, блін, добре запресовувати, звісно. Бо вона така собі буває, що не заходить, не забивається.
Якщо її змастити, воно нічого не дасть.
Що воно дасть?
Більше.
І штопор в тебе тут був.
Це я не пам'ятаю.
Да. Є.
Рука.
Ну, і гума. Є. Майже. Все. В тебе ця половина зібрана. Далі їдемо сюди. Це теж легенько собі в пісках підрівняєш, щоб легше було працювати з тим. Далі в тебе пружина йде. Далі в тебе ці фіксатори. По-інакшому ніяк. Бо вони ширші, ніж діаметр пружини, коли вони вставляються.
Угу.
Вставив їх. Далі в тебе, да, далі в тебе оце.
Ну, пружина підпирається.
Перевіряєш, чи воно ходить.
Угу.
Чи все добре ти зібрав.
Попало пас.
Да. Далі в тебе шайба оця. І тут, якщо в тебе гумка, то тобі повезло, блін. Буває, що штопор тяжко закладається, тяжко знімається. Поправляєш, щоб він попав в ту канавку, в яку треба. Він притримує шайбу оцю в тому положенні.
Дивно, такий сальничок тримає так.
Тут не треба зусилля великого, воно чисто конструктивно стоїть для того, щоб вона не з'їжджала і не вилітала при зборці-розборці.
Якщо працює, то. Угу.
Мастиш туди, закидаєш, мастиш, складаєш туди
То саме доверху, типу, пішов, попаде до циліндра.
і збираєш назад.
Треба відкрити верх, щоб чи так, в принципі, попадеться.
Тоже можна і так попасти. Зводиш. Там головне, щоб воно у тебе не вискочило наверх. Ну прям цей. Є.
Удар є, все скручується.
Все. І болти лишились. От отакий, коротше, принцип. Складно.
Виглядає?
Ну, на практиці буває зміни.
Я щось десь там буває, що треба постукати по як піде, напевно.
Все, от в тебе BH-30. Тоже бачиш. От коли оцей штопор, ну цей гумка злітає, або її нема, да, то та вся штука пішла туди. Тоді понятно, що тобі треба чітко розуміти, що ти маєш попасти іменно в те положення, бо можеш попасти і в тамте.
І штопор. Дивишся, що він тебе зафіксувався. Ненько. Все. Ненько прикрутив.